Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання. Події, приємні події найближчих двох-трьох місяців. Приємні події, які вас приємно здивують. Розклад загальний, може програтися не для всіх. Говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, приємні події найближчих двох-трьох місяців. Так, зараз ваше сердечко ціле, щось приємне відбувається у вас в житті. І ви стоїте на порозі якраз на розвилці. Протягом трьох місяців буде така розвилка, якщо її ще немає перед вами. Коса. Так, будете збирати урожай приємний. Так, все-таки ви цю розвилку правильно виберете. І перешкоди. Так, давайте про що це перешкоди. Так, дивіться. Які перешкоди? Вам прийдеться найближчі два-три місяці вимітати з свого життя друзів, які оказують вам медичну, вибачте, <laughs> ведмежу послугу. Далі змій всяких двогликих, які розпускають всякі чутки, роблять вам щось неприємне. І чоловік. Що це чоловік? Ага, і приїздить до вас чоловік. Ви скоро дізнаєтеся цю інформацію, яка вас приємно здивує. Дивіться. Так, далі, що вас приємно здивує в найближчі два-три місяці. Хмари. Угу. Так, щось ваше сердечко трішки буде турбуватися, вам здаватиметься, щось насувається, але у вас є ключик, ви самостійно можете е, позбутися цих проблем, позбавитися і вийти протягом двох тижнів, трьох тижнів, е, вийти в задоволення, тобто позбавитися якихось негативних історій, неприємних історій. Так, будете або навчатися чомусь, або дізнаватися інформацію. Тут відкриється для вас інформація, хтось вам її принесе.
Не сказано, якого характеру інформація, але це буде приємна інформація. Дивіться, після гори одразу сонечко. Тобто неприємності, перешкоди, які тут були. Дивіться, і тут, і тут перешкоди, які будуть протягом двох-трьох місяців на вашому життєвому шляху, всі прибираються і виходять сонечко. Так, вам в цьому... Угу. По луні ви не бачите, інформацію таки отримаєте в листі, але по луні ви цього не, не бачите поки що, або ще не знаєте, не настав час, але ви приберете ту людину, яка вам оказує ведмідячу послугу. Що це за людина? Це ваша близька людина, можливо, вам, можливо, не нечаянно. Але ж все ж таки, якщо людина один раз нечаянно щось зробить, другий раз нечаянно зробить, то для чого таку людину тримати коло себе? Так? О, ви ж цього ще не знаєте, але ви приберете цю людину і виходите в сонечко. Нехай хороше е, неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.